Ювілейну виставку заслуженого художника України Миколи Шевчука презентували тридцятого жовтня у Тернопільському обласному художньому музеї. Експозиція мала назву «У нашім раї на землі» та приурочена до шістдесятиріччя митця.
Сам був здивований, що на свій шістдесятилітній ювілей в залі ні однієї роботи, які були написані раніше тридцяти років тому. Тому що ми на сьогодні з працівниками музею зауважили, що ні однієї роботи з попередньої виставки тут немає, тому що всі свіжіші.
Найстаріша робота, представлена на виставці, датована тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком, а найновішу митець домалював у ніч перед відкриттям експозиції. Це картина «Ангела З С У», яка має назву «Воїнам світла, воїнам добра». Загалом автор представив шістдесят своїх полотен.
Тематика однозначно все Україна, любов до України, захист, підтримка українського війська, народні традиції обов'язково, духовні мої роздуми. Ну і також в іншому залі є представлена більш така творчість релаксаційна, пейзаж натюрморт.
Відвідати виставку прийшли друзі, колеги та знайомі художника. Вони не лише переглядали картини, а й вітали митця з ювілеєм, дарували символічні подарунки. Серед гостей була Галина Снітовська, яка розповіла, що їхні сім'ї дружать уже близько сорока років.
Ми стежимо за його мистецтвом, розумієте?
Ваші роботи, твої роботи, тому що ми з Дмитром Степановичем говоримо на ти.
І його настільки картини не можна зразу, ну, вони не реалістичні, от побачив і все.
При людях на ви, так, коли разом на ти. Хочу сказати дуже багато позитивного про Миколу Степановича, тому що це дійсно людина з великої букви, це дійсно митець, це дійсно волонтер, це дійсно та людина, яка докладається до всього українського.
Отримав якусь е, позитивну енергію і пішов. Ні, їх треба читати. Розумієте, вдивляєшся і тут бачиш, немовби горе, ой ні, а там же ліс. Знову дивишся, ні, та це ж будинки, ні, та там сонце сходить.
Маючи здоров'я побільше, минулі роки, та ще нещодавно, завжди майже щомісяця, може навіть два рази на місяць виїжджав до хлопців на фронт, хлопці тут стоять, волонтери, побратими, і ніколи не жалів, завжди рвався за вами з чотирнадцятого року, правда?
Тобто ти читаєш, чим більше вдивляєшся, тим більше бачиш якогось позитиву. Практично картини ці від себе не відпускають, розумієте? І ти можеш стояти, захоплюватись кольорами, вдивлятися в очі героїв. От, наприклад, козака, ти дивишся в очі, а там глибінь. Розумієте, немов він до тебе проговорює.
Ну, це,
Відвідувачі відзначають, що картини Миколи Шевчука немов випромінюють світло, адже художник використовує яскраві барви та майже не застосовує чорного кольору. Найбільше полотен із зображенням соняхів. А ще глядачі захоплюються не лише красою його робіт, а й працьовитістю та відданістю мистецтву.
Я сьогодні завітав на виставку мого колеги Миколи Шевчука. Йому сьогодні шістдесят років. От. Це вже такий поважний вік для художника, для того, щоб вже ну, він такий взагалі працьовитий чоловік, багато працює, виставляється. Тепер можна трохи замислитися, трохи подумати і далі продовжувати те, що робив.
Побачити виставку митця в художньому музеї можна до п'ятнадцятого грудня.